Житловий комплекс Бразер від «Ріал». Квартал яскравого життя. Старт продажів дуже неспокійно було цієї ночі в Курській області на території Росії, безпосередньо в районі Курська і населеного пункту Рильськ. Такого містечка, там в Курській області, ну, місцеві скаржаться на те, що було дуже гучно. Сигнали повітряної тривоги, чули вибухи і прильоти. Ймовірно, мова йде про те, що сили оборони України продовжують реалізовувати завдання, про які зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. А саме по оборонній операції Сумщині сковування значного угрупування і сил ворога і забезпечення присутності наших сил, хоч і не на великій ділянці, але все ж таки. Досі на території Росії в Курській і Білгородській областях. Це дуже важливо розуміти, що наші підрозділи продовжують виконувати там завдання, і з цього приводу приводу, якраз головнокомандувач генерал Сирський, зробив доволі таки рішучу і тверду заяву, що були, і будемо бити ворога надалі, і готуємо ще неприємні сюрпризи. Ну, а Свій сюрприз готує е, Путінові президент США Трамп і Путіну він може не сподобатись, судячи з риторикою з риторики, яку зараз обирає 47-й президент США. Ну принаймні риторики. Давайте відштовхуватись від цього. Ми ж чекаємо конкретних е, реальних справ теж проти Росії. Мається на увазі жорсткі санкції, збільшення постачання озброєння Україні. І так далі, тобто переходу від селів від попереджень з боку американського президента до реальних вчинків, тому що ну, таких слів ми пам'ятаємо їх, вони вже були неодноразові, вже не були не одні два тижні, які президент Трамп давав російському диктатору Путінові, аби той змінив свої підходи до бачення і був готовий до перемовин, а саме розпочав перемовний процес із того, що. Пішов на припинення вогню. 30-денне, повне, всеосяжне припинення вогню. Чого Кремлівський не робить, ну і відповідно, відповідно, відбувається тиск. Тобто, треба розуміти, що неясно, яка б була поведінка і рішення Президента США Трампа, якби не тиск в медіа, якби не заяви українського президента. Якби не розмова Трампа з президентом України Володимиром Зеленським, це теж має значення. Адже американський президент назвав цю розмову хорошою, а український лідер найконструктивнішою за минулий час. А це значить багато чого. Це значить, що є контакт, і ми пройшли еволюцію покращення наших взаємовідносин. Тобто, що вплинуло на рішення Трампа, дещо нам відновити допомогу, в яких обсягах. При цьому це теж цікавий факт, тому що тут, ну, скажімо так, хочеться бути оптимістом, але підстав для оптимізму направду не так багато. І ви знаєте, чому я пояснював і зараз теж скажу про це. Отже, що стосується зміни поведінки, чому Трамп так почав робити, ну, перше, це звичайно, що медіа. Тобто видання, які почали писати, писати, писати. Причому не там не CNN, зрозуміло, що Трамп, можливо, і не звертав би уваги, тому що він би сказав, що це фейк ньюс тому що він не любить, або якісь інші медіа, які підтримуються демократами, наприклад, Сполучених Штатів, А ні, симпатики республіканців. Мова йде про The Wall Street Journal, одну з провідних газет США, Newsmax, канал. Консервативний, який дивляться республіканці і Трамп особисто газета The New York Post так само яка виходить широким тиражем і є для право консервативної аудиторії. Це все про виборців республіканців. І вони критикували рішення президента США призупинити допомогу Україні. До речі, якщо я вже згадав газету The New York Post New York Пост взяв інтерв'ю в керівника офісу президента України Андрія Єрмака. І там дійсно, я думаю, таке інтерв'ю, що Президентові Трампу має сподобатись. Ну воно оцінює роль Трампа, його лідерство і підкреслює важливість стратегічних відносин між Україною і США та вкотре підкреслює реальну природу Путіна, цинічну агресивну яку і політику, яку він проводить. Тому це теж корисно для. Аудиторії, яка підтримує Трампа, наступний фактор, крім медіа, це критика власних політиків, причому не, не тільки видних демократів, які вже почали ініціювати ледь не запрошення піта Гекса та міністра оборони в Сенат з виступом в відповідній палаті, а й республіканців. Які їм теж не подобалося, і окремі республіканці почали з цього приводу висловлюватися публічно, як в соцмережі X, так і для своїх медіа. І звичайно, що ну скажімо, як би там не було, але президент Трамп має зважати на настрої своїй партії, тому що попереду ще проміжні вибори до конгресу, і це немало важливо, хто ж йому буде допомагати проводити його великі прекрасні закони. Тут треба розуміти. Тим більше на горизонті замайоріла ще американська партія Ілона Маска, який кидає виклик і говорить про те, що його партія буде а, все ж таки в Сенаті і буде мати золоту акцію. Для цього достатньо мати там кілька представників, які будуть впливати на політику, і їхні голоси будуть завжди потрібні. Про це говорить Маск. Тому за таких умов це теж тиск. Ще один важливий ще один важливий елемент, який все ж таки теж протискував політику в українських інтересах. Це, пам'ятаєте, я вам розповідав, що 4 липня на День Незалежності США з'явився лист, який підписало близько 70 лідерів і видних європейських політиків та діячів відомих і знаменитих. І в цьому листі було так само зазначено. Адресований президентові Трампу про те, щоб він не залишав Україну, і про важливість підтримки нашої держави надалі, крім того, значну роль зараз відіграє канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, який проводить часті перемовини по телефону з президентом США, і вони стосуються європейської безпеки, а саме, важливості підтримки України, і що важливо, передачі зброї Україні. Крім того, Мерць постійно наголошує на тому, що Німеччина спільно з країнами Європи готова профінансувати і купити відповідне озброєння, і він на цьому наголошує для президента Трампа. Це теж немало важливий момент, тому що економічні розрахунки, як би там не було, вони ведуться. І, от, в принципі, сукупність усіх цих факторів, вона, я думаю, і мала значення, і вплинула на рішення президента США. Про те, що він віддав відповідне доручення надавати Україні допомогу. Але тепер до самої допомоги які обсяги можуть бути? Тому що тенденції такі: ми маємо розуміти, що допомога від Сполучених Штатів Америки найближчим часом буде скорочуватися. Про це пише багато видань, говорять експерти, про те, що. Дійсно, ну, скажем, э, стає все менше на складах озброєння американського і потрібно виробляти. Ну, для того, щоб виробляти, ми розуміємо, це виробництво, це промислова база, і це потребує часу. Це, на превеликий жаль, не короткострокові і швидкі рішення, як би нам того всім хотілося. Це дещо більше довгострокова така історія, де потрібно зачекати. Тому що склади дійсно спорожнюються, зброї стає менше, і тут уже не політика, це дійсно практичні реалії. І розраховувати щонайменше на збільшення озброєння, коли президент Трамп говорить про те, що я дам ще більше, ну це, м'яко кажучи, не так, цього не буде одразу кажу. Буде поступове скорочення в найближчій перспективі це факт. Але перспективи для того, щоб ми спільно виробляли зброю, наприклад, ті ж самі дрони зі штучним інтелектом, системи радіоелектронної боротьби, протиповітряну оборону для України і так далі. Вони є. Лише на це потрібен відповідний час, і це вже більш про середньострокову та довгострокові перспективи, не про рішення прямо тут і зараз. І головне, щоб. В цьому виробництві забезпечити фінансування і забезпечити обов'язкову частку, яка буде гарантована для постачання Україні. Ось що важливо передбачати, і ось що важливо мати і зрозуміти. Тому що, от дивіться, що пише The Guardian, одна з провідних британських газет: вони пишуть: США призупинили постачання зброї Україні, бо залишилось лише 25% ракет. Для власних Петріот. Ну, от це пишуть британці. У США залишилося близько 25 ракет перехоплювачів Петріот, необхідних для всіх військових планів Пентагону. Після того, як в останні місяці були вичерпані запаси на Близькому Сході, це позначилось на постачанні зброї Україні. Видання пише, що запаси ракет для Петріот. Скоротилися настільки, що в Пентагоні занепокоїлися, що це може поставити під загрозу потенційні військові операції США. Тому міністр, заступник міністра оборони санкціонував призупинення поставок на час перевірки, куди відправляють зброю. За даними співрозмовників The Guardian, рішення припинення поставок прийняте ще минулого місяця значною мірою базувалося. На даних глобальної системи відстеження боєприпасів Пентагону, яку використовують для визначення мінімального рівня боєприпасів, необхідних для виконання оперативних планів Збройних сил США, тобто, ось це пише Гардіан, і це в принципі відповідає дійсності. Це вже не політика, про це пишуть і інші видання, зокрема профільні аналітичні. В сфері оборони, в сфері військової справи, вони зазначають, що дійсно запаси Сполучених Штатів Америки зменшуються, і занепокоєння з приводу того, що потрібно їх берегти, все більше, все наростає. Тому відповідно і об'єми допомоги для України будуть зменшуватися. Це є та реальність, і дані, з якою нам потрібно буде жити. А наступне, що стосується а, безпосередньо, ну але при цьому, як я зазначив, перспектива на майбутнє щодо виробництва зброї для України і реалізації спільних проєктів в оборонно промисловому комплексі, вона звичайно є, і нею важливо буде скористатися. І, ц... і над цим зараз постійно працюють представники української влади для того, щоб на максимум використати ці можливості в майбутньому. А, але от щодо петріотів ще і ситуації, бачите, що ми ж залежні не тільки від того, що США власні запаси і має програму для стримування Китаю, а ще й питання є близького Сходу. І це зараз така порохова діжка, як Балкани були під час Першої світової війни. Так само зараз порохова діжка Європи, вибачте, світу. Це близький схід. Ну, хтось каже, що він таким і не переставав бути. Це факт. Але от те, що зараз на зараз від станом на зараз відбувається, Ізраїль завдає ударів по... Позиціях єменських хуситів, тому що терористи знову ж таки розійшлися і атакують цивільні кораблі в Аденській затоці, плюс хусити з Ємену атакують Ізраїль ракетами. І зрозуміло, що Ізраїль захищається. Плюс зараз відбуваються збройні сутички в іракському Курдистані, доволі такі потужні, і в Іраку іде зараз війна, фактично. Ну і можуть тягнутися інші. Тобто, доволі таки неспокійно. Плюс існує, скажімо, вірогідність того, що Ізраїль може відновити удари по Ірану. Як тільки зараз буде відповідна інформація і докази того, що Іран продовжує працювати над своєю ядерною програмою і збагаченням урану. І ці фактори вони над нами зависають як домоклів меч в сенсі того, що. Ну. Вони будуть так само впливати на обсяги та можливості допомоги для України. А ось що пише американське видання Axios, яке, як виявилось, я перевіряв, ну має, вочевидь, доволі такі поінформовані джерела у вищих ешелонах влади США. Ну, мабуть, йдеться все ж таки про представників там Білого Дому адміністрації, Держдепартаменту і інших чиновників. Так от що заявляє Аксіос? Просто щоб ви розуміли на підтвердження моїх слів, наскільки це невеликі та незначні обсяги допомоги зараз від США. Що говорить, що говорить значить, Аксіос, що американський президент не розпорядився начебто, це за версією Аксіос, відправити Україні 10 ракет перехоплювачів для Петріот, а також тисне на Німеччину, аби та продала одна, одну зі своїх батарей ЗРК Україні. Рішення Трампа від 7 липня про відправки зброї було прийнято після кількох днів консультацій з помічниками та іншими світовими лідерами щодо того, звідки саме може походити ця зброя, тому що у самих США не вистачає. Зокрема, за даними видання, президент США шукає альтернативні рішення, зокрема тисне на Німеччину, щоб та відправила свою зброю, свою батарею Петріот Україні. В той, же час, в той же час німецький посадовець заявив, 7 липня німецький канцлер Мерц зателефонував Трампу, щоб попросити його надати Україні ракети-перехоплювачі для Петріоту, які були на шляху до України і призупинені. Мерц повідомив Трампу, що Німеччина готова купити у США. Батареї Петріот і надіслати їх Україні зі свого боку, стверджують співрозмовники Трамп запропонував Німеччині продати одну зі своїх батарей Україні. Вони повідомили, що США та європейські союзники розділять витрати на придбання. Трамп і Мерц не дійшли згоди. Але, за словами посадовців, обговорення тривають. Німецькі посадовці стверджують, що Німеччина надала Україні дуже велику частку своїх ракет. Для Петріот навіть більше для ніж США. Ну, ось такі торги йдуть. Ось такі тривають консультації. Телефонні перемовини доволі таки активні, як ви бачите. Але поки що такого успіху нема. Хто ж має надати Петріот батарею? Мова йде про дві батареї, вони постійно на слуху. Про те, що е, хотіли б ми, щоб нам зараз повноцінні надали повні дві батареї, щонайменше, яких по кілька пускових установок радари. І значну кількість ракет, ну принаймні наскільки це можливо зараз для захисту від російської балістики. І е, ну як стверджують і повідомляють окремі джерела і медіа про те, що е, ці два патріота, їх просто США передали в Катар, де потрібно захищати базу з американськими військовослужбовцями базу Аль-Удейт, яку і атакував Іран під час Нещодавньої ізраїльсько-іранської війни, і вони там знаходяться зараз на бойовому чергуванні, враховуючи непросту ситуацію і загострення на Близькому Сході, навряд чи їх звідти США можуть забрати в найближчій перспективі. Хоча і цього виключати не можна. Подивимося насправді, як це буде. Але ось такі перекидання. Ну, і сюрприз обіцяє е, Трамп. Він каже про те, що е, він каже про те, що. От Путін завжди нібито такий милий, говорить щось, але це нічого не означає. Сипить на нас купу А, Ну і фактично він сказав, що Трамп сказав, що він розглядає можливість запровадження серйозних санкцій проти Росії. Знову ж таки, продовжує розглядати. Я думаю, що всі варіанти давно вже є в американського президента на столі. Просто він затягує час, думаю, що, можливо, Путін одумається, але він не одумається. Це давно всім зрозуміло. Щоправда, американський президент не конкретизував, про які санкції йдеться. Чи це ті обмеження, які пропонуються сенатором Лінці Гремом про запровадження 500% тарифів? Пронатик на ті країни, які не допомагають Україні і купують російський газ, нафту та Уран. Чи можливо йдеться про інші санкції? Але що стосується, наприклад, що стосується, наприклад, ситуації, яка зараз є, складається, ну, я маю на увазі запровадження тарифів. Трамп же запроваджує зараз проти різних країн своїми указами. На жаль, поки що Росії в цьому переліку не з'явилось. Подивимося. А ви, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки ви довіряєте відповідним заявам президента США щодо швидкості санкцій проти Росії? Чи будуть вони, чи будуть вони жорсткими? Цікава ваша думка. Я сказав уже про те, що теж є багато слів, але поки що не так багато дій, як би нам хотілося. Але на щастя, Америка, принаймні, з нами. У Німеччині тим часом звинуватили Китай. У застосуванні лазерної зброї по німецькому літаку, що патрулював Червоне море, про це написали в аккаунті е, МЗС Німеччини в соцмережі X та повідомив Bloomberg. Китайські, китайські військові вразили німецький літак лазерним розгортанням в операції ЄС Еспайц, наражання на небезпеку німецького персоналу. Та зрив операції є абсолютно неприйнятним. Йдеться у повідомленні. Посла Китаю викликали до МЗС Німеччини. Еспайт – це військова місія ЄС. Вона стартувала у 2024 році, щоб захищати комерційні судна у Червоному морі від нападів єменських хуситів. Пізніше Блумберг написала, що літак повернувся на свою базу в Джибуті і не постраждав. В Джибуті, вибачте, цей літак є. Багатосенсорною платформою і виконує роль а, літаючого ока місії, ну, а, яка сприяє далекобійній розвідці. Можна сказати, що літак дальнього радіолокаційного виявлення, а, такі, які Росія зараз не використовує, бо не може і були знищені. Ну, от вам лазерна зброя. От, будь ласка, прогресує Китай. І він уже тренується на літаках європейських. Ну, це теж факт. До речі, ну і працює зв'язка: ось ця Китай, Росія, Північна Корея, Іран. Це чітко помітно, це чітко видно. Зараз з'явилася інформація все більше, скажімо так, чуток про те, що Ван і керує справами в Китаї все більше, оскільки, ймовірно, Сі Цзіньпіня міг статися важкий інсульт. і Він після нього реабілітується. Ну а. Справами керує яструб, тобто Ван і -E має репутацію яструба якраз проти заходу, тому не виключення повторення ще якихось провокацій, не тільки із лазером. Що ще придумають а, в Китаї? Ну подивимося. До речі, зараз а, американський уряд все більше тисне на компанію Apple, на Тіма Кука seo компанії або з метою, аби а, фактично виробництво айфонів. І іншої продукції цієї торгової марки Apple переносилися з Китаю в інші місця, або в Індію, або в Сполучені Штати Америки. Ну тобто тиск тут, до речі, продовжується. При цьому цікаво, яка ж буде вартість телефонів, і наскільки для американців це буде добре, якщо ці телефони да, здіймуться в ціні, там, тому що будуть вироблятися, наприклад, в США. Ну, а президент Франції Макрон розпочав триденний державний візит до Великої Британії і наголосив, що дві країни є стратегічними партнерами та союзниками, мобілізованими на підтримку України. Це перший візит президента Франції до Об'єднаного Королівства з 2008 року. Тобто, президент Франції не відвідували Британії президенти уже тривалий час. І саме по собі це вже ну сама по собі це історично символічна подія. Це вже очевидно, і Макрон підкреслив, що Велика Британія є стратегічним партнером. Разом ми вирішуватимемо головні виклики: безпека, оборона, ядерна енергетика, космос, інновації, штучний інтелект, міграція та культура це сфери, в яких ми хочемо діяти разом і поглиблювати співпрацю. Це добре, що коаліція охочих відновлює свої засідання в такому форматі лідерів держав після певної тривалої паузи. Ну і для нас головне питання на порядку денному тут залишається чи повернуться Франція та Британія, чи не те, що повернуться, чи підтримують вони в подальшому на порядку денному ідею про відправку до України британських і французьких військових контингентів, в тому чи іншому вигляді. Це та ідею, яку ще в лютому 2024 року пропонував французький президент Еммануель Макрон. Подивимося, чи вона ще а, чинна. Ну і а, так само цього тижня ще одна важлива подія: а це конференція з питань відновлення України в Римі а, 10 11 липня. Президент Європейської ради Антоніо Кошта, а також президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляїн, будуть присутні у Римі на конференції з питань відновлення. Про це повідомила посол ЄС в Україні Катаріна Матернова. Ну, добре, чим більше буде лідерів, тим звичайно, що для нас краще. Ну а в МЗС Туреччини зробили заяву про те, що. Ну, міністр закордонних справ Туреччини Фідан заявив, що Росія нібито готова до третього раунду перемовин в Стамбулі. Тепер Анкара чекає відповідь на Україну. Ну, е е можу сказати, що фактично, скоріш за все, Україна буде визначатися після проведення відповідних зустрічей і консультацій. І спецпредставником Дональда Трампа, генералом Кітом Келлогом, якраз це теж має відбутися в Римі 10, 11 липня, тобто зовсім скоро, будуть відповідні консультації, узгодження позицій з американцями, і тільки після цього, думаю, Україна дасть відповідь, що чекати а, з перемовинами, чи будуть вони в Стамбулі. І цікаво, чи США не ставитимуть нам якісь умови, скажімо, щодо перемовин як визначальні з точки зору майбутніх поставок нам озброєння. Ось це цікавий момент. Подивимося. Часу залишилось небагато, але дивіться, як Росія вже вийшла з пропозиціями. Ну, побачимо. Зрозуміло, що це все затягування перемовного процесу. Зрозуміло, що це поки що не дає результатів, але. Будемо бачити після консультації американської та а, української сторін в Римі і в Сполучених Штатах Америки.